Я перепрошую, ви пані Осінь? Вас видають кольори і пенсне, і дивна шляхетність на кожному кроці. Пані, послухайте хвильку мене. Ви ці світи узяли на поруки, бабиних літ посивілу вуаль. Хтось так легенько торкнувся перуки, може, то вітер, а може, печаль. Знаєте, личить вам все, що навколо, смислу вчорашнього завтрашній зміст, сонце, що трохи чомусь охололо, шелесту шелест, літаючий лист, погляд незверхній і горда постава, оплески, успіх, сльози невдач. Осене, просто триває вистава, ви в ній актриса, а я лиш глядач. Всюди видніються ваші портрети. Лиш не кажіть, що то просто пейзаж. Осене, можна вручити букетик? Я падолист нецілований ваш.